Чи виконала Україна домашнє завдання? Європейські лідери прибули до Києва на саміт Україна-ЄС, де серед іншого обговорюватимуть перспективи нашої держави щодо членства у Європейському Союзі. У червні минулого року Україна стала кандидатом, але цей статус країні надали авансом. Європейці наголосили, що без реформ про вступ України до ЄС наразі мови не може й бути. Тож наскільки Україна наблизилася до своєї мети, приїхали інспектувати європейські топ-посадовці. Із самого ранку на київському вокзалі зустрічають лідерів Є С. Серед них президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та голова дипломатії Є С Жозеп Борель. Уже за декілька годин очільницю Єврокомісії у себе на Банковій зустрічає президент Володимир Зеленський. Обоє політиків тепло зустрічають один одного та прямують у залу переговорів. У своєму телеграмі прем'єр-міністр Денис Шмигаль ділиться першими результатами візиту європейських гостей. Нині в українській столиці відкрили спільні консультації уряду України та Європейської комісії щодо завершення виконання рекомендацій Є С, які дозволять розпочати переговори щодо вступу України до Європейського Союзу. Вже у п'ятницю у Києві розпочнеться довгоочікуваний саміт Україна-ЄС, де основну увагу приділятимуть саме європейській інтеграції України. Це буде вперше із моменту отримання статусу кандидата у червні, коли Брюссель на високому рівні прокоментує, наскільки Україна наблизилася до вступу у Євросоюз. Нагадаю, Україна мала виконати вимоги щодо реформ за сімома напрямками, включаючи судову реформу та антикорупційні кроки. Лише після цього Київ зможе претендувати на те, щоб перейти до наступного етапу – офіційного початку перемовин про вступ до Є С. Очевидно, що до деяких напрямків Київ отримає невтішні оцінки, адже досі не призначили керівника Національного антикорупційного бюро, не завершили відбір членів до Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів. А найголовнішим каменем спотикання залишається реформа Конституційного суду. Закон щодо нових критеріїв відбору суддів до К С отримав негативний висновок Венеційської комісії. Вона визнала зміни недостатніми та закликала доопрацювати документ. На цьому наполягає також офіційний Брюссель.